Мої вітання в студії Олександра Летинська. Наші прабатьки помітили, якщо в лютому сніг іде, мов крупа, цілий тиждень стоятимуть морози. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, неділю 12 лютого, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, переважно хмарна, але суха метеокартина стоятиме на заході. Найнижчі нічні показники на термометрах становитимуть мінус 8-12, денна температура у Львові та Рівному в межах мінус 6 градусів, а в Ужгороді біля плюс 3. Сильна хмарність на півночі також суттєвих опадів не принесе. Температура в нічні та денні години очікується в діапазоні від 5 до 10 градусів нижче нуля. У східній частині температура повітря протягом ночі триматиметься в межах мінус 10-11, денні показники коливатимуться біля 5-градусної позначки нижче нуля. Тут теж похмуро і без суттєвих опадів. Хмаритиметься з проясненнями в південній Україні, а термометри фіксуватимуть протягом ночі 8-9 морозу, у світлі години 2-3 морозні градуси. Мінус 1-6 протягом ночі та від 0 до плюс 2 у день покажуть ртутні стовпчики в Криму. Хмарність із проясненнями на півострів опадів не принесе. У центрі країни синоптики завбачають хмарну та здебільшого суху погоду. У нічну пору показники на термометрах в межах від 8 до 11 морозу і 4-5 нижче нуля передбачається в світлі години. 85 років тому, 12 лютого, в Ташкенті народилася знаменита спортсменка, абсолютна чемпіонка СРСР з гімнастики Генрієта Коновалова. До 18 років дівчина жила в Ташкенті, потому переїхала до Києва. Перші тренування майбутньої спортсменки проходили у величезному саду, що належав її дідусеві. Закріпивши першу ліпшу палицю між двома сливовими деревами, юна Коновалова невпинно крутила сальто. У нашому місті виступала за «Спартак» уже в 19 років. Їй присвоїли звання майстра спорту СРСР, чим вона дуже пишалася. А в 20 на всесоюзних змаганнях, що проходили в Києві, Генрієта Коновалова стала абсолютною чемпіонкою СРСР. 1956-го Генрієта Олександрівна брала участь в Олімпійських іграх у Мельбурні у складі радянської збірної. І далі про погоду. Тож у столиці та області найближча доба відзначиться хмарною метеокартиною, суттєвих опадів не прогнозується. Температура повітря протягом доби передбачається в діапазоні від 5 до 10 градусів нижче нуля, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!